Росіяни можуть вже запускати одночасно до 500 безпілотників. Лише за день вони виробляють до 350, говорив президент України. І цю цифру намагаються збільшити до 500, щоби запускати по Україні 1000 небезпечних БПЛА. Однак самостійно росіяни не збирають ці безпілотники, навіть не завжди можуть виготовляти компоненти.
Всі ці дрони постачаються з тих країн, котрі вважаються всім світом спонсором тероризму. Двигуни, котрі використовуються на дронах моделі Герань чи Шахед, вони не є виробництва РФ. Електроніка не є виробництво РФ. Подекуди навіть елементи бойових частин не є виробництвом РФ.
У цей час Україна працює над новими розробками, щоб відбивати російські атаки. Це і РЕБ, і малі зенітні дрони, і лазерна зброя. І таких новинок стає все більше, адже на кожен новий тип ворожого дрону потрібні нові протидронові рішення.